Матдоп вітає вас! Сьогодні тема розв'язання систем лінійних рівнянь з двома змінними методом підстановки та методом додавання. Познайомимося з методом підстановки. Розглянемо приклад. Система y мінус 2х дорівнює 5, 2х мінус 3y дорівнює 4. Для того, щоб розв'язати це рівняння методом підстановки, треба виразити одну з змінних через другу. В цьому прикладі зручно виразити змінну y через x. Маємо y дорівнює 2х плюс 5. Тепер це значення 2х плюс 5 підставляємо в друге рівняння замість y. Бачимо. І, відкриваючи дужки і роблячи тотожні перетворення, отримуємо. Переписуємо y дорівнює 2х плюс 5. Тут маємо 2х мінус 6х мінус 15 дорівнює 4. Після спрощення маємо мінус 4х дорівнює 19, отже, х дорівнює мінус 19 четвертих. Тепер нам треба знайти другу змінну, змінну y. Для цього ми підставляємо знайдене значення х в рівняння y дорівнює 2х плюс 5. Маємо y дорівнює 2 помножити на мінус 19 четвертих плюс 5. І після обчислень маємо х дорівнює мінус 4,75, y дорівнює мінус 4,5. Записуємо відповідь у вигляді пари чисел. Отже, таким чином треба користуватися методом підстановки. Повторюю, треба виразити перше одну з змінних через другу, не обов'язково y через x, можна x через y. Потім підставити цей вираз в друге рівняння і розв'язати його. Це друге рівняння, воно вже виявиться рівнянням з однією змінною, його можна знайти і розв'язати. І знаходячи першу змінну, підставити в рівняння виразу знайдене значення і знайти другу змінну. Познайомимося з методом додавання. Маємо систему 2х плюс 5y дорівнює 3, 3х мінус 4y дорівнює 2. Тут важко виражати одну змінну через y, тому що тут появляються дробові числа і досить багато часу це займе. Тому використаємо метод додавання. Суть методу полягає в тому, що ми, маючи право домножувати кожне з рівнянь на одне і те ж число, Повинні зробити так, щоб у нас коефіцієнти при змінних стали протилежними числами. От в даному прикладі я хочу зробити протилежними числами коефіцієнти при змінній х. Тому я множу тут обидві частини на 3, а тут на мінус 2. Після множення я маю систему, в якій перше рівняння буде 6х плюс 15y дорівнює 9, а друге буде після множення на мінус 2 мінус 6х плюс 8 дорівнює мінус 4. Тепер додаємо ці два рівняння. Ми знаємо, що це ми маємо право робити. Тому, якщо ми додали їх, ми маємо вже рівняння, в якому 6х і мінус 6х знищаться. Залишиться тільки змінна y. Вона буде таке, це рівняння буде таке: 23y дорівнює 5, або y дорівнює 5 23. Тепер нам треба знайти змінну х. Для цього ми число 5 23 підставляємо, я вас підставляю там, де зручніше. Наприклад, в перше рівняння системи нашої маємо, сюди підставляємо. Підстановка так записується, і після обчислень маємо знайдений y, це буде 5 23, а х дорівнює 22 23. Отже, маємо відповідь 22 23, 5 23. Ми бачимо, що цей метод і підстановки, і додавання, він зручний, він точний, не такий, як графічний, де можна помилитися в малюванні графіку і вже буде його важко розв'язати. Тому знайомтесь з цим методом, запам'ятовуйте його, дивіться канал Матдоп, і ви завжди будете найкращим математиком в своїй школі.